Тарас лікується після контузії в АТО. Його розповіді про війну та віра у перемогу надихнули багатьох побратимів на краще життя на мирній території. Пригадує, з чого все починалося.
На початку на Майдані мене не було. Я не брав участь в захопленні облдерж, в акціях громадської непокори, лише коли я побачив, що хлопці постраждали, до того у нас просто в Полтаві не було таких конфліктів. Лише тоді я вийшов і зрозумів, що от тепер моя допомога, мої знання можуть знадобитись. Бо просто стояти, ходити, стрибати біля облдерж, ну, я не вважав це за потрібне.
У дві тисячі чотирнадцятому році вступив у лави Полтавської самооборони під керівництво Дмитра Коряка. Тарас очолював відділ силового блоку, де готував бійців захищати вулиці Полтави.
Ми сформували групи, які ходили на патрулювання, які чергували по місту, які, скажімо так, усували групи тітушок, які були сюди приїхали чинити безлади.
Коли почались воєнні дії на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, близько вісімдесят відсотків хлопців із Полтавської самооборони пішло захищати країну. Тарас став інструктором із підготовки військовослужбовців у полку «Азов».
Бували такі кумедні випадки. Під час обстрілу я <laughs> біг е- і хотів... Ну, у нас був один хлопець, у якого він був на ногу, на ногу кульгав. І через це він погано просувався. Я просто взяв, ледь не на собі тягнув, і в окоп я його вкидаю, сам біжу, причепляюся і е, хочу застрибнути в окоп, і я падаю головою вниз, ноги у мене над тим ящиком теліпаються, чіпляюся за кулемет, який там стояв. Тут я чую по рації, кричить один з наших: «Пряме влучання, нашому одному ноги відірвало!»
Після повернення з передової Тарас почав допомагати бійцям у придбанні земель та реабілітації. Більше про його життя дивіться у передачі «Звичайні герої». Олександр Петрушкевич, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.